А ти на що взяв його? На черв'як?
О, хороший сомік.
Ну, ребята, на той Ты наньямкаєш.
Доброслав. А ну, а ну на камеру ж покажіть, що ви поймали, а то ж люди ж не повірять.
В Ютубі будеш.
Все ось таку ось таранечку, ставрідочку, да?
D J E Dub, turn up the volume, let's go. Yeah, it's you got you in here. Yeah, oh, baby, I'm on it. Yeah, just put away your car. You and that is gon' get knocked out. I won't say a thing, no, no, no. You and me may have to leave the club for now. Something in this car should be enough now. I don't mean to rush, but I wanna get deeper. All that ass, I'm going deeper. Baby, I'ma keep it simple. Yeah.
Доброслав, Пасха. Все, отрим.
Что, ну вчера на двадцать третьем мужик на поход. Я забрал.
Ну да.
Судачка выцепил.
Маленьких надо выпускать.
Ну, небольшого. Ну, вытянул крючок вместе с жабрами. Пришлось и судачка забрать. А так карасики. После обеда, говорит, пошли карасики. А, нормально.
Що там? Карасик.
Опа.
Доброслав почин, да? І все.
Вот такий карасик у нас попался.
Так, Олексій вже піймав третього карася. Поки що в норму влажується. Норма у нас п'ять кілограм. <laughs> Льош. Ось. Ставок забитий в Доброславі. Все дуже... О! Олексія клює.
А, карась? Щось клює. О, вже третій карасик.
Опа.
Блін, десь під кілограм, да? Ось такий в Доброславі на черв'я. Фідерна оснастка патерностер.
Ладошка.
Ми чекаємо на ліня.
Щоб ти понімав, він бере до рассвета.
Е, тут все по-другому. Вон у нас сусіди збирають палатку. Будемо жарити м'ясо.
D J Jono with the hottest mixes.
Dead on. Tambourine's great too.
D J Jono.
Від помагає Олексію рибачити. Ось вона. Да, вона, сімейна риболовля в Доброславі. І знову угадайте, що карась. Де цей лінь в Доброславі?
Що-що?
Нифига себе. Все, линь. Ого, как дергал, как лень. Да.
Друзі, дивіться. Пішов карась. Ей, в Доброславі. На таку оснасточку, ос, отаку оснасточку, на черв'я. Так, друзі, пів на третю почалися клювання почастіше і навіть поактивніше.
Дзеркальний водойом.
Так, друзі, дивіться, онлайн клювання. О, дивіться, як дзьобає. Давай, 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 давай. О. Єс. Так, освободило. Що, галяк? Галяк.
Та взагалі непонятно, який берег. Чисто вгору.
Я по, это рыба.
Та диви, геть кинув.
Да не, не трой, не трой, пускай.
Ні, підтягнув. А він сидить. Сидить, сидить, диви, натягне.
Карасело.
Да, зразу дві пачки червів взяв.
Карасело. Так, друзі, ох, вигинає. Давай, давай, давай. О.
Вроде бы есть что-то. Прикинь. Карась подошел, бач? Да. Так, клювання есть. Дуже часто холостих покльовок. Вон, корабликами вже рибаки граються, шукають, вивчають дно, замальовують дно, да, Доброславі? Дно, рельєф. О, давай, давай, давай. Попустило. Оце він! Уа! Сейчас там. Миша, подсак! Сейчас все аж проснутся. Блин, сошел по локоть. А ну, а ну, смотри. Смотри, смотри. Ух ты, да ты шо, да ты шо. Аж, а то смотрю, позасыпали все. Блин, по локоть, сошел прямо у берега. За камыш зацепил. У меня обычно на джойстике. Так, температура води нам Олександр показав. Дивіться, друзі. дев'ятнадцять-двадцять градусів. Середня глибина.
Это я.
А, а ну, задню, задню.
Вот почему я говорю, что
Тобі можна, да? Єсть. Глибина, середня глибина в Доброславі у нас біля метра. Поки що риба мовчить, але карась став прокльовувати більш активно. Хоча одна підсічка, підсічка із трьох, реально. А ну, а ну, покажи його.
Ну, ладошечный. Именно ладошка, хорошая ладошечка, понял?
Да, да. А якщо ще отак приблизить, то так вообще на пол.
Грамм сто пятьдесят, может.
Друзі, ось такий карась.
Гарний.
Карасоподібний сазанчик, да? Или сазаноподібний.
Гарний, чистенький.
Все, виключай. Друзі, пол четвертої. Дивимося. Щось подьоргувало. Так, у Олексія ось такий карась. Зачетний, да?
Ладошечка. Ладошечка.
А, ладошечний? Мені почулось.
Почти.
Ладошечний.
Що?
Що це таке?
Що? Глистик?
А що це?
Или карпик? Не, що це таке? Леска, наверное, крючок. Що це таке?
Це забугрили її хтось чіпляв, диви. Це ж паразити, диви. Ти понял? А не леска, диви.
Леска. Крючок. А. Так. Можна сказати, чуть краще, да, клювання? Частіше.
А ти на що взяв його? На черв'як?
О, хороший сомік.
Ну, ребята, на той видать, ямка есть.
Доброслав. А ну, а ну на камеру ж покажіть, що ви поймали, а то ж люди ж не повірять.
В Ютубі будеш. Така рибалочка. Коли вона сама чіпляється, да?
І ще один карасик.
В принципі, на старт. Ні, подожди, він піде.
Зая, карась.
Я уже поняла, что с ним день карасей.
Ну, не всегда красную икру кушать, а?
У нас что выключено? А, нет, включено.
А? Карасі атакують.
Ого.
Дуплет.
Прикольно.
Що, жарим цього?
А чо, саме страшно зажара.
Олексій щось там зараз витягне. Чудово в Доброславі, вітер утих, риба починає скидуватись. Що, є щось? Карасик. Покажи підписникам. О, ось такий карась. Так, Леша, тебя надо. Подходи. Прием, прием. Так, друзі. <clears throat> Сьогодні я рибачу з Олексієм. Він зайняв друге місце в нашому конкурсі, вгадав місце. Ви його знаєте, ми з ним вже рибачили в Корсунцях. Він другий дав правильну відповідь, да? Про місце риболовлю. Перше відео про місце риболовлю ер ес ка Miami Club, да? Дністер.
Все, спасибо, друже.
Тримай. Все.
Будемо рибачити і ви побачите.
Гарних трофеїв, да? Так, друзі, у нас онлайн клювання. Давай, давай, давай. Давай, давай. О. Может даже і сазан. Ух. Так, друзі, щось. Может быть, кстати. Ех, флагман Castmasters відігрує. Дивимося.
Або хороший карась, де, де.
Так. Опана! Ось такий звір. Дамо йому кличку Кракен. Клює дерзко. Ага, клює дерзко. Що сказати, Доброслав? Що, до вечора вялі, да, були покльовки, Олексію? А зараз уже такі, що ми все думаємо, що це лінь чи сазан. Так, і на эту надо, щоб...
Але треба уїхати додому, воно
Да, він уже без ікри. Так, друзі, клювання. Ох. Дзвінко, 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 дзвінко. Давай, давай, давай. Дзьобається. Так, що там у нас? Пасхальний кролик. Або. Ух, то то що, то що, такий ось карасик. Дивіться, друзі. Заліковий. На жарочку. Те, що надо. О. Карась тут гарний на ось таке оснащення.
Как это место называется?
Доброслав.
Доброслав Большой.
Е, озеро Джерель... Джерело. Так, друзі, будемо завершувати нашу риболовну сесію. Що сказати, по кльову клював лише карась. По ставку взяли, що там, вроді би два амурчика і один сомик залетів. А так, що на поплавочку, що на донки, ми на feeder ловили лише карасі. Лінь сазан сьогодні сказав, сьогодні вже Пасха. Кушайте сьогодні м'яско.